Явища. Ми сонечко вітаємо, встаємо разом з ним, зарядку починаємо під небом голубим. Які ж зміни відбуваються в неживій і живій природі в різні пори року? Спробуй навести приклади. Звичайно, восени опадає листя, жовтіє та опадає. Взимку дерева стоять без листочків. Так, випадає сніг, стає прохолодніше. Навесні розпускаються дерева, розквітають. Також само розквітають і різні квітки. Природа оживає після зимової сплячки. Влітку все буяє травами, все зелененьке, і знову приходить осінь, і починається холоднішати, і знову опадають, жовтіють та опадають листочки. Усі зміни, що відбуваються в природі, називають природними явищами. Сонце сходить вранці, заходить увечері. Вода на морозі замерзає і перетворюється в лід. Перелітні птахи відлітають на зиму в теплі краї, а весною повертаються назад. Восени листя з дерев і кущів змінює забарвлення. Усе це приклади природних явищ. Подивися навколо, усе навкруги змінюється. Будь ласка, прочитайте ці, про ці зміни в статті підручника. Та подумайте, що таке явища природи. Та які явища природи ви запам'ятали. З чим вони пов'язані? Тижні непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна і літо, потім осінь, знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Наталя Забіла. Скажи, будь ласка, про що ти прочитав? Правильно, що час летить і кожна пора року вона змінює попередню. Так само, як осінь змінила літо, далі зима змінює осінь, весна змінює зиму, літо змінює весну, і знову ж таки приходить осінь та змінює літо. Будь ласка, розглянь, які ж пори року зображені на малюнках. Перший малюнок, звичайно, це весна. Тане сніг, льодохід, пташки прилетіли, сніжок тане, дерева розквітають. Далі в нас є з правої сторони, звичайно, літо.
Лебеді купаються, качки купаються, метелики літають, різні горобчики літають, яблунька вже дає свої плоди, травичка зелененька, сонечко ще вче високо-високо над небом. З лівої сторони бачимо з вами далі осінь, коли йде дощик, жовте листя вже починає облітати. Ось ми бачимо ягідки калини, які вже майже дозріли. Яблучка вже впали на землю. Можливо, їх хтось вже обірвав. А ті, що залишилися дуже високо, вже попадали, бо вони дозріли. Останнім малюночком ми бачимо, що в нас снігом все замело. Річечка скресла льодом. Так, бачимо, ягідки калини ще висять, так вони годують пташок. Звичайно, лисичка визирає в пошуках їжі. Спробуй розказати про свою місцевість, як вона виглядає в різні пори року. Давай відгадаємо загадки про явища природи. Спершу блиск, за блиском тріск, а за тріском плеск. Що це? Правильно, мої розумнички, це гроза. Спочатку в нас є блискавка, за блискавкою ми чуємо розкат грому, так? А за тріском плеск. Це те, що ми чуємо під час грози. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. Що це? Правильно, це град. Ви знаєте, що град – це коли у нас іде не дощик, а випадають ось такі маленькі сніжно-льодові кульки. Наступне. Він шепоче, шу-шу-шу, листя обірвать спішу, з листячком осіннім у таночку покружляю. Правильно, це вітер, молодці. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилося молоко, стало видно далеко. Що це? Мої розумнички, це туман. Правильно, інколи навіть кажуть в народі, що туман наче молоко. Добре, розгляньте малюнки, які природні явища на них зображені. Перший малюночок. Так, це снігопад. Скажи, в яку пору року він буває?
Так, взимку, дійсно. Які ще явища бувають в цю пору? Правильно, сильні морози, хуртовини, снігопад, низькі температури замерзання, іній буває, молодці. Наступне, другий малюнок. Що це за явище? Це злива, молодці. А в яку пору бувають зливи? Зливи в нас бувають навесні або влітку. А які ще влітку бувають у нас е, природні явища? Правильно, буває грім, гроза, сильні пориви вітру. Молодці. Далі подивіться, що це. Це ж веселка. А в які пори року буває веселка? Молодці, буває веселка в нас частіше навесні або влітку, коли сонечко сяє вже доволі високо. Тому що ви пам'ятаєте ще з минулого року, коли ми розказували, як же утворюється веселка. Це сонячні промінчики, які пробиваються крізь краплиночки води. Наступний. Погляньте, це туман. Коли ми можемо побачити туман? Туман можна побачити навесні, але частіше влітку та восени. Далі в нас іде гроза. В яку пору року частіше можна побачити грозу? Так, гроза буває в нас частіше влітку. Так? Ну, буває, звичайно, і восени, і навесні. І останній. Це ж листопад. Він буває тільки коли? Восени, правильно. Упізнай, яка пора року на малюнку. Правильно, весна, літо, осінь та зима. Які зміни ви бачите на дереві? Ми бачимо навесні квіточки на деревах. Далі влітку ми бачимо, що в нас є вже плоди червоненькі. І погляньте, під деревом що? Стоїть басейн, дітлахи, напевно, там бавляться. Далі восени бачимо жовті листочки і, звичайно ж, багато врожаю, там гарбузики лежать, яблучка лежать. І взимку ми бачимо сніговичків, тому що дерева стоять вже без листочків. Що нового ви дізналися на уроці? Ми дізналися трішки більше про явища природи. А що ж таке явище природи? Явища природи – це зміни, що відбуваються у природі в певну пору року. З чим пов'язані явища природи? Правильно, із сезонними змінами. Спробуйте навести приклади осінніх змін.
Дощ, дні коротші, птахи відлітають, листочки жовтіють, починається листопад. А які ж явища природи бувають взимку, навесні та влітку? Подумай, будь ласка. Дякую вам за роботу. Давайте зараз оцінимо, як ви працювали сьогодні на уроці. Оберіть, будь ласка, цеглинку, яка відповідає вашій роботі. За увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я тобою дуже пишаюся.